Усім вітання! Сьогодні я продовжую вам розповідати про методику, яку корисно використовувати у щоденній роботі учителям початкової школи. Це Daily 5, щоденні 5. У сьогоднішньому ролику я вам розповім, як використовувати четверту діяльність «Робота зі словами» в процесі щоденної роботи. Роботу зі словами вчитель може використовувати як під час уроку, так і впродовж дня. Він самостійно визначає час, коли йому краще проводити її. Можна застосовувати на уроках української мови, літературного читання. Під час цього виду діяльності учитель добирає слова, які б він хотів опрацювати з учнями. Також використовує і ті слова, які передбачені навчальною програмою з української мови. У свою чергу учні можуть запропонувати опрацювати незнайомі слова для них, які вони зустріли під час читання художніх творів, розв'язуванні математичних задач, під час роботи з текстами на уроці природознавства. Під час роботи зі словами учитель забезпечує школярів словниками, у яких учні можуть знайти їх визначення. Найкраще, щоб вони знаходилися у класі. Для пошуку тлумачення слів можна використовувати гаджети, якщо вони є в учнів. Учитель для цього виду діяльності готує учням різні завдання для роботи. Це сприяє кращому їх засвоєнню, а також дає змогу закріплювати вивчений матеріал на уроках української мови. Робота зі словами поповнює словниковий запас школярів. В процесі навчання учні вчаться застосовувати їх на практиці. Після вивчення певної кількості слів можна запропонувати учням скласти словникову історію, казку, оповідання з їх використанням. Учитель самостійно визначає, яка це буде кількість. Зараз я вам пропоную переглянути декілька зразків для цього виду діяльності. В подальшому у мене будуть методичні посібники, у яких розміщуватимуться різні види завдань для щоденних 5.
Для цієї роботи характерною є стіна слів. Це місце у класній кімнаті, куди учитель розміщує усі слова, які учні вивчають впродовж місяця. Учні можуть в процесі навчання користуватися ними, звертати увагу на їх написання для кращого запам'ятовування. Стіна слів повинна бути в полі зору учнів. Хочу зазначити, що перед початком роботи учитель разом із учнями складає правила, яких діти мають дотримуватися під час роботи зі словами. Вони можуть бути написані як на дошці, так і на папері, і бути у полі зору школярів. Наведу декілька прикладів таких правил. Учень готує все необхідне для роботи. Після підготовки одразу починає працювати. Залишається на одному місці під час словникової роботи. Використовує різні словники для роботи. Працює весь відведений час. Після виконання роботи прибирає всі матеріали на місце. Під час роботи зі словами учні вчаться працювати зі словниками, поповнюють свій лексичний запас, використовують набуті знання під час написання різного виду робіт, переказів, оповідань та власних висловлювань. Шановні колеги, використовуйте новітні підходи у навчанні, допомагайте учням поповнювати лексичний запас слів та розвивати зв'язне мовлення. Спробуйте найближчим часом започаткувати таку роботу у своєму класі. Робіть вже сьогодні перші кроки до змін у нашій освіті. Результат не змусить чекати. Бажаю успіху! Отож, якщо ви маєте бажання теж запровадити таку форму роботи у навчальному процесі, тоді підписуйтеся на мій канал, ставте лайки та коментуйте. З вами була Оксана Хомич. До зустрічі у наступних відеороликах!